Я випускниця державного навчального закладу Корсунь-Шевченківський професійний ліцей, де навчають професіям кухар, кондитер, офіціант. Для підготовки кваліфікованих робітників за даними професіями в ліцеї є кабінети спеціальних дисциплін, лабораторії за професією офіціант, лабораторії кухарської та кондитерської справи, а також дегустаційна зала. Тож сьогодні разом з оператором завітаємо до закладу освіти подивитися на гастрономічні шедеври. Професія кухар найдревніша на землі. Кухар – це знавець кулінарії. Майстерний кухар володіє таємницею поєднання смаків, використовує широку гаму запахів та ароматів, точно і вправно оздоблює смачні вироби. Можливо, тому праця кухаря і привертає таку велику кількість бажаючих її опанувати. Недарма в народі кажуть: гарний кухар вартий лікаря.
Сьогодні до вашої уваги пропонуємо майстер-клас приготування холодної закуски з риби оселедець під шубою. Холодні страви і закуски знаходять все більш широке застосування в харчуванні нашого населення. Вони займають велике місце в меню підприємств громадського харчування і в асортименті. Особливу роль відіграють холодні страви і закуски в меню банкетів, де їх буває від п'яти до десяти видів. Гарно, зі смаком оформлені холодні закуски і страви прикрашають стіл. Різноманітність продуктів, що входять до складу холодних закусок, гострий смак, гарне оформлення, збуджують апетит, поліпшують засвоюваність їжі, стимулюють діяльність травних залоз. У зв'язку з цим їх подають на початку приймання їжі. Одним із видів холодних страв і закусок є оселедець під шубою. Оселедець розбирають на чисте філе, нарізають тоненькими шматочками і кладуть на тарілку для оселедця. З боків розкладають букетиками складний овочевий гарнір, варену картоплю, моркву, буряк, яйця, нарізані кружальцями, скибочками або кубиками, зелений горошок, нашатковану зелену цибулю або кільця ріпчастої цибулі. Гарнір укладають, чергуючи за кольором. Оселедець прикрашають листками салату або гілочками зелені, можна формувати страву шарами. Перед подаванням поливають салатною або гірчичною заправою. Протягом десятків років оселедець під шубою залишається одним із головних атрибутів Нового року, нарівні з мандаринами і салатом олів'є. Для мільйонів українців шуба – це смак дитинства, адже його готували наші мами і бабусі.
Кондитер – це той чарівник, який створює казку з тіста, яєць, горіхів та ванілі. З-під його рук виходять справжні шедеври мистецтва, якими тільки можна захоплюватися. Професія кондитер складна і потребує не лише естетичного смаку та художніх здібностей, але й багатьох знань та вмінь, багато зусиль, напруження, натхнення, творчого пошуку.
Сьогодні до вашої уваги пропонуємо майстер-клас приготування виробів з дріжджового тіста пиріжки з повидлом.
Якщо ви краще ставитеся до овальної форми пиріжків, сконцентруйтеся на техніці їх ліплення. Якщо трикутної форми пиріжки вам більше до смаку, вчіться згортати тісто конвертиком. Насправді, всі існуючі варіанти ліплення легкі в реалізації, ви можете обрати найулюбленішу форму. Багато хто підтверджує, що тісто вміє відчувати і його якість залежить від настрою та моторики рук. Тісто для пиріжків має бути в міру густим, борошна потрібно стільки, щоб маса не приставала до рук. Серед кухарів-професіоналів навіть ходить жарт із цього приводу, що якщо в процесі замісу тіста забруднилися руки, значить десь була допущена помилка. Щоб вгадати кількість борошна для тіста, візьміть всі рідкі інгредієнти, перемішайте їх і викладіть гіркою на дошку. Потім зробіть в ній поглиблення і заповніть рідкими складовими. Тепер починайте легенько, не поспішаючи додати борошно в рідину до того моменту, поки маса позбавиться липкості. На цьому заміс можна припинити. Після того, як ліплення пиріжків закінчено, не варто поспішати їх одразу запікати. Спочатку викладіть заготовки на деко, помажте їх зверху олією і накрийте харчовою плівкою. Нехай вони так постоять п'ятнадцять хвилин. Поки це відбувається, розігрійте духовку. Після закінчення відведеного часу змастіть пиріжки молочно-яєчною сумішшю. Завдяки такому покриттю після запікання на пиріжках утворюється блискуча рум'яна скоринка. Пиріжки можна ліпити по-різному, кожен має право вибрати найбільш прийняту для себе техніку. Втім, смак готового виробу мало залежить від форми пиріжка. Важливіше правильно приготувати тісто та начинку. Саме з випічки можна визначити рівень майстерності. Випічка – це ціле мистецтво. Запрошуємо вас разом з нами спробувати майстер-клас з випічки виробів з дріжджового тіста. До вашої уваги пропонуємо майстер-клас з приготування кави американо та флет вайт. Кава – найпопулярніший напій на планеті. Кава багата на антиоксиданти, які захищають наші клітини від токсинів, хімікатів і запалення. Вміст кофеїну в каві також допомагає людям збільшити рівень енергії. Філіжанка цього напою для багатьох – це джерело щастя і задоволення, предмет обожнювання та заряд енергії. Сьогодні ми презентували найсмачніші, найпопулярніші професії – кухар, кондитер, офіціант, які ви можете здобути у державному навчальному закладі Корсунь-Шевченківський професійний ліцей.
Професія здатна зробити так, щоб людині було затишно і приємно. Офіціант. До обов'язків роботи офіціанта входить безліч справ: приймати замовлення і подавати їх клієнтові, варити каву і робити різні кавові напої і коктейлі, підтримувати чистоту в закладі, стежити за тим, щоб на столиках завжди були серветки і квіти, спілкуватися з відвідувачами. Людина, яка працює офіціантом, повинна бути відкритою, чесною, комунікабельною і ввічливою.